Mindfulness. САМОУСВІДОМЛЕННЯ. Це вміння бути не вчора, не завтра, а зараз. Не з думками, що тікають, а з тим, що є тут. Твоє дихання, смак чаю, рух світла на стіні. Це як сісти біля вікна і не аналізувати небо, а просто дивитись, просто бути в ньому. Це як дивитися на океан, не контролювати хвилі, а слухати, як вони дихають в тобі. Mindfulness – не техніка, це стан, ненасильницька уважність до реального життя, до себе, як є, до світу без фільтрів, це ти без вимог. І навіть зараз, слухаючи ці слова, якщо ти відчув дотик повітря до шкіри, або як серце твоє стукає, це вже воно. Це не про контроль, а про прийняття, не про зміну себе, а про те, що нарешті почути, ким ти вже є. Це як внутрішнє світло, яке нічого не виправляє, а просто освітлює. Mindfulness – найточніший переклад як самоусвідомлення. Бере коріння з давньої буддійської практики, палійською це називалось саті, усвідомлена присутність, уважність до життя. Але в сучасному вигляді mindfulness розкрив Джон Кабат-Зін, американський біолог. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році він створив програму зниження стресу на основі усвідомленості для пацієнтів із хронічним болем і тривогою. Він об'єднав східну медитацію з сучасною наукою. І так mindfulness вийшов із монастирів у клініки, школи, компанії. Без релігії, без догм, тільки увага і життя. Присутність.